Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, U N K blog. Сьогодні ми завітали на геловінську вечірку від Каразина Студрада. Що ж, кажуть, тут багато людей в костюмах, але кого ж вони відіграють? Які вони? Ходім дізнаємось.
They not like us. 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 Once upon a time, all of us was in chains. Homie still double down, calling us some slaves. Atlanta was the mecca, building railroads and trains. Bear with me for a second, let me put y'all on game. The settlers was using town folk to make them richer. Fast forward twenty twenty-four, you got the same agenda. You run to Atlanta when you need a check balance. Let me break it down for you. This the real nigga challenge. You caught Future when you didn't see the club. Hey, what? Little baby help you get your lingo up. What? twenty-one, get your first street cred. Thug makes you feel like you a slime.
Що ж, ми знайшли нашого першого персонажа. Привіт, як тебе звуть, з якого ти факультету?
Всім привіт! Мене звати Дмитро, я з УІПА.
Окей, якого персонажа ти сьогодні відіграєш?
Сьогодні я відіграю людину-павука, тому що хтось повинен рятувати цей світ.
Привіт, як тебе звуть, з якого ти факультету?
Привіт, мене звати Віолета, я з факультету іноземних мов.
А якого персонажа ти сьогодні відіграєш?
Я сьогодні в образі дьяволиці.
О, яка. Можеш зробити якийсь жест, як твій персонаж?
<laughs> Так, тільки так можу.
А якусь фразу?
Я з'їм весь ві- ваш мозок. Це все, що я можу сказати.
Yes. Отакі у нас каразінці. Привіт, як тебе звуть, з якого ти факультету?
А, Мене звуть Ліза, я з економічного.
А якого персонажа ти сьогодні відіграєш?
Я сьогодні мертва наречена.
А можеш зробити якийсь жест чи фразу сказати, як вона? Ось. <laughs> Дякую. Привіт, як тебе звуть, з якого ти факультету?
Привіт, я Марина, я з економу.
А кого ти сьогодні відіграєш? Якого персонажа?
А, таку неку ексу. А, хто це, я не знаю, але я думаю, всі інші знають.
А ти можеш зробити якийсь жест чи сказати якусь фразу, як твій персонаж? <laughs> Схожість десять з десяти. Дякую тобі. Ну тут просто та ситуація, що у мене розбігаються очі. Привіт, з якого ви факультету, як вас звуть?
Привіт, ми з фізичного.
Фізичного.
Як вас звуть?
Кирило.
Женя.
Топ, а який образ ви сьогодні відіграєте? Такі очевидні питання.
Ну, ми довго думали.
Очевидні. Дуже очевидні.
Окей, а можете зробити щось як ваш персонаж? Чи якийсь жест?
Кліпнути не можу, sorry.
Окей, дуже вам дякую. Привіт, як тебе звуть? З якого ти факультету?
А мене звуть Ярослава, я з соціологічного факультету.
А якого персонажа ти сьогодні косплеїш, представляєш?
А я зараз представляю старослов'янську богиню зла Мару або Морену.
Вау! А можеш сказати якусь фразу чи зробити якийсь жест, як твій персонаж?
Я вас всіх зачарую. У.
Вау! Можеш мені начарувати гарно складену сесію?
Ну, звісно, богиня зла, але неважливо, вона складена. Ось е, це е, складена сесія. Так.
Всім передаємо.
Там. Хочете, щоб я вам наколдувала? Ну так, тут е, залишить мій номер, е, мій телеграм. Пишіть мені, будь ласка, всім все буде.
І все буде працювати, якщо ви поставите лайк, підписку, там, не знаю, коментар, все що завгодно. Майте на увазі.
Обов'язково, обов'язково, бо я вас всіх зачарую.
Дякую. Агресивний маркетинг пішов. Привіт! Як тебе звуть? З якого ти факультету?
Е, Привіт, мене звати Марія, я з факультету міжнародних відносин та туристичного бізнесу.
А якого персонажа ти сьогодні представляєш?
А сьогодні я дарк-версія Аліси.
О, а можеш сказати якусь фразу чи зробити якийсь жест, як твій персонаж?
Оу.
Ай, класно, так мило! <laughs> Дякую тобі. Привіт! Як тебе звуть? З якого ти факультету?
Привіт, мене звати Соня, я з Інституту державного управління.
А якого персонажа ти сьогодні відіграєш?
А, сьогодні я королева сердець, е, можна сказати, червова дама, але ні, королева, тому що я нещодавно прочитала книжку «Безсердечна», і я дуже сильно надихнулась е, Кетрін Пінкертон, і ось тепер я сьогодні я Кетрін.
Вау! Що тебе так смачно пахне?
Це кава від наших спонсорів по Фрейду.
Прям неймовірно пахне. А можеш зробити якийсь жест чи сказати якусь фразу, як твій персонаж?
Голову з пліч.
Топ, дякую. Привіт! Як тебе звуть? З якого ти факультету?
Привіт, е, я Вероніка, я з факультету іноземних мов, як і ти, в принципі.
А якого персонажа ти сьогодні відіграєш?
А, сьогодні я як в образі Хулідзин, це якщо що, китайська лиса оборотень, оборотень, як його там на українській, ви зрозуміли.
Перевертень. Чи якось так?
А, точно.
Ми філологи, ми не шаримо. <laughs> А ти можеш зробити якийсь жест чи якусь фразу сказати, як твій персонаж?
Боже, ну якщо це важко, ну, в принципі, якщо це китайська, то потрібно говорити на китайській, so, uh, 你好，大家好，我是蓝春花。
Дякую тобі дуже.
Вам дякую.
알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 나.
Привіт! Як тебе звуть? З якого ти факультету?
Мене звуть Настя, я з біологічного факультету.
Клас. А якого персонажа ти сьогодні відіграєш?
У мене такий стімпанк образ. Багато хто мене асоціював вже із Applejack, з Ребекою Steam.
Е, але я просто така гарна дівчина панк, стімпанк, тому все на фантазію інших. <laughs>
А можеш зробити якийсь жест чи якусь фразу сказати, як твій персонаж?
Хм. Нас чекає багато пригод. Чекайте.
Вау, я підкорена. <laughs> Дякую тобі. Привіт! Як тебе звуть? З якого ти факультету?
А, мене звати Женя, я з юридичного.
У, а якого персонажа ти сьогодні представляєш?
А, це <laughs> найпотужніший маг епохи Хейан Рьомен Сукуна. Ось он.
У, а можеш зробити якийсь жест, як твій персонаж?
А, отако.
Вау, а якусь фразу?
Рьоік Тенкай.
Вау! Гамбаре, гамбаре.
Це U N K blog.